Москво та Пітер, на спокій більше не розраховуйте. Україна все ще демонструє крихти інформації про розвиток власної ракетної програми. Утім, до далеких російських міст тепер дедалі частіше дістають ті самі невідомі влучні безпілотники. Але стривайте, чому ж невідомі? Це саме українські розробки від українських конструкторів. І варто пригадати, що на початку Великої війни таких безпілотників просто не існувало. Про це в інтерв'ю агенції Reuters говорив міністр цифрової трансформації та віце-прем'єр з інновацій Михайло Федоров.
Зростає ніша дальніх дронів камікадзе, які, скажімо, з ренджем і триста, і п'ятсот, і сімсот, і тисячі кілометрів. І там два роки тому цієї ніші взагалі як жанру не існувало. Були кілька компаній, які виробляли там, можливо, кілька або десяток дронів. Сьогодні ми можемо закуповувати в тисячах ці дрони. Немає лімітів. Чим більше буде фінансування, тим більше ринок готовий виробляти. Тобто сьогодні там на ринку як мінімум є до десяти компаній, які здатні між собою конкурувати, виробляти продукт, який буде долітати і до Ленінградської області, до Московської області.
І лише одна з цих десяти компаній є державним виробником, решта – приватні підприємства. На відміну від країни-агресорки, де і ударні, і розвідувальні безпілотники під цілковитим контролем державного виробництва. Міністр каже про триста тисяч інженерів, які були в Україні на початку великого вторгнення, про їхній вклад у побудову сучасного оборонного комплексу і про необхідність переходити від закупівель із Китаю до створення власних запчастин.
Вони відкривають нові заводи, нові виробництва. І тому я думаю, що якщо ми продовжимо таку тенденцію, то на кінець цього року в нас буде багато компаній, які більше ніж п'ятдесят відсотків комплектуючих локалізували.
У Мінцифри стверджують, що торік законтрактували триста тисяч безпілотників, з яких сто тисяч уже передали на фронт. Впевнені, що впродовж дві тисячі двадцять четвертого до війська обов'язково надійде і той самий обіцяний президентом один мільйон еф пі ві дронів. Але лише кілька днів тому головний редактор інтернет-видання «Цензорнет» Юрій Бутусов заявляв, що за півтора місяця нового року держава досі не перейшла до закупівель.
Минуло тридцять вісім днів з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Досі не проплачений жоден контракт на виробництво армії дронів. Отой мільйон дронів, про який казав у грудні Володимир Зеленський, жоден контракт на виробництво цього мільйону поки що не проплачений. Вони тільки почали укладатися. Бригада, яка обороняє Авдіївку, за січень двадцять четвертого року отримала двісті п'ятдесят еф пі ві.
на всю Авдіївку. Це так, на чотири дні роботи приблизно, хочу вам сказати. Так, якщо лайт режим.
Але Зе Ес У не можуть чекати, а надто в умовах постійного браку боєприпасів. Ворог кидає на Авдіївський напрямок не примусово мобілізованих водіїв автобусів, а навчених спецпризначенців та десант. Про це повідомляють у Таврійському угрупованні Сил оборони України. Основна стратегія росіян – взяти під контроль одну з ключових трас біля Авдіївки і перерізати військову логістику. Про це, а ще про особливості битви за місто в етері Радіо ен ве розповідає ветеран російсько-української війни, науковець Євген Дикий.
Бої в Авдіївці абсолютно страшні, але загалом в цілому для нас вигідні, оскільки там дотримується дуже вигідне для нас співвідношення втрат в сенсі оцієї жахливої воєнної арифметики. Бо війна – це в першу чергу про те, хто кого скільки вбив, на жаль. От треба, треба розуміти ці речі, це саме, саме ключове. Але по мірі того, як е, бої стають дедалі більш е, саме щільними, контактними, це вже бої такого типу, як були в Бахмуті та Соледарі наразі. Тобто це бої саме за кожний окремий будинок, буває, що за різні під'їзди одного будинку. Відповідно, в таких боях співвідношення втрат вже стає менш так. Якщо ще недавно було співвідношення один до десяти, навіть один до дванадцяти, ну наразі воно вже міняється, воно все одно на нашу користь, але це вже е, не настільки, скажімо, вигідно, е, як було до того. Сигналом виводити контингент з Авдіївки буде саме те, що вони вийшли до траси. От не будемо зараз вангувати, скільки це, е, через скільки днів це трапиться, але я ж кажу, якщо не трапиться якогось дива, тобто там не з'явиться раптом дуже велике підкріплення. Обидва фактори, які, власне, визначають, чому ми швидше за все будемо змушені залишити Авдіївку. Через провалену мобілізацію і через снарядний голод. Оце два фактори, які взагалі зараз визначають ситуацію на фронті. Чесно кажучи, я б ризикнув сказати, що в нас е, після двадцять другого року в нас настільки складної ситуації не було.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Минуло більше доби, а нікого ще не затримали. Польська поліція взялася розслідувати інцидент біля пункту пропуску Дорогуськ. Група польських фермерів розсипали зерно з українських фур. Посольство України у Варшаві обурене. Фермери не мали права цього робити. До речі, зерно прямувало до Литви. Дипломати закликали до негайного розслідування, а польська влада здебільшого й досі відмовчується.
А це вже злочин. Група польських фермерів розсипали зерно з українських фур просто на дорогу. Поводилися агресивно, кидалися на самовидців подій, намагалися завадити запису відео.
A dlaczego to wy robicie?
Nie nagrywaj, kurwa. Nie nagrywaj!
Та ніхто не
Nie nagrywaj, kurwa!
За розсипане зерно вже взялася поліція. Польські правоохоронці повідомили, свідків опитують, а докази вилучили. Матеріали передадуть до прокуратури для правової експертизи. Сам ж інцидент трапився в неділю о пів на дванадцяту дня. Українське зерно кілька фермерів розсипали біля пункту пропуску Дорогуськ.
Після оформлення документів до Польщі в'їхали три вантажівки під керуванням громадян України. Учасники протесту не пропустили транспорт і в якийсь момент відкрили причепи, через що зерно частково висипалося на дорогу. Водії повернули назад у бік України.
Приїхала поліція, поліція розводить руками, таке тільки відібрали дані, особливо нічого. Щоб ви собі розуміли, людині взяли болгарку на батарейці і хотіли просто вирізати до люка, зірвали пломбу і висипали пшеницю. Получається, з кожного самохода як мінімум висипалось десь, напевне, по тони три, то точно.
У соцмережах один з організаторів блокади хизується скоєним. Рафал Меклер входить до правої партії «Конфедерація». А ця політсила неприязні до українців і України почасти не надто приховує. Хоча зв'язків з Кремлем всіляко цурається. Меклер діє хитро, видає себе борцем за інтереси польського села. А от коли йдеться про ймовірний кримінал, то тут усе списує на абстрактних фермерів. Мовляв, висипати зерно на землю – то їх вибір.
Сусіди пишуть, що ми марнуємо зерно. Такий спосіб обрали фермери, що нас чекає справедливе покарання. Аргументи про агента Кремля я свідомо пропущу, що нас чекає голод, що вони нас годують. Це означає, що пересічний Микола чи Данило не розуміє, що західні корпорації, яких вони впровадили у партнерстві з олігархами, зробили з польським сільським господарством. Вони сприймають нинішню пряму дію, як і у будь-якому випадку, як напад на їхнє національне добро, тому спрямовують лезо пропаганди проти нас.
Фури із зерном рухалися до Литви, повідомив посол України у Польщі. Вантажівки опломбували, тобто все зробили, як того вимагають митні правила. Українські дипломати у Варшаві діями фермерів обурені.
Такі методи протестувальників не повинні толеруватися в європейській цивілізованій країні, не кажучи вже про моральну сторону цієї провокації. Тому ми вимагаємо знайти і притягнути винних до відповідальності. Польські органи влади мали б рішуче відреагувати в правовому полі на цей ганебний і образливий для українців і більшості поляків злочин і не дозволити подібних варварських дій у майбутньому.
Проте реакція польської влади вийшла дещо специфічною. Уряд хоче ще прискіпливіше перевіряти зерно з України, яке їде транзитом через польську територію. Мовляв, здебільшого збіжжя справді прямує до Німеччини, але потім знову повертається до Польщі, вже під виглядом європейського зерна.
Все збіжжя, яке йде сьогодні через кордон Україна-Польща, це транзит. Перший запобіжник – це накладання спеціальної пломби яка накладається митним органом і знімається на на кордоні Польща-Німеччина. Другий – це митний е, супровід, тобто машина митниці супроводжує вантажівку. У нас є інформація, машини стоять до Дорогуську, оформлені митниками польськими, але вони не чіпляють пломбу і не випускають машини за територію, тому що вони бояться, що страйкарі е, е, зроблять те, що зробили, те, що ми всі бачили по відео.
В Асоціації міжнародних перевізників рекомендують водіям судитися з польськими фермерами. А в українському уряді зазначили, поважають цивілізовані методи відстоювання власних прав польськими фермерами. Але розсипання зерна таким точно не назвеш.
Вже два роки повномасштабного вторгнення українські аграрії працюють під постійними ворожими обстрілами, зазнають величезних збитків. Вони здобувають це зерно надзвичайно важко і часом ціною свого життя. Окремо хочемо зазначити, ми абсолютно впевнені, що такі випадки не зможуть вплинути на нашу спільну боротьбу і на велику підтримку польського народу, яку ми відчуваємо протягом двох років у війні проти російського загарбника.
Останніми тижнями країни Євросоюзу, зокрема і Польщу, сколихнули фермерські протести, мають претензії до політики Є С у цій галузі. Знову заходилися блокувати і низку пунктів пропуску на кордоні з Україною.
Ми на кордоні у Дорогуську. Триває протест. Протест, який триватиме ще доколи?
До восьмого березня, а може й довше.
І плануєте тут бути щоденно?
Так.
Маємо п'ять напрямків, які блокуються польськими фермерами на території Польщі, що ускладнює рух в першу чергу для вантажних транспортних засобів. На щастя, для інших категорій транспорту вони не обмежують рух, ну, власне, це легкові автомобілі та автобуси.
Через блокаду на кордоні вже застрягли понад дві тисячі українських фур. Сергій Барбу, П'ятий канал.